Вітаю вас на каналі Tim Agro Consult. Мене звати Тимур, я займаюся агросупроводом, агроконсультаціями фермерів і агроконсультантів з України і не тільки. І зараз які саме баклажани ми вирощуємо, або мої поради топ-3 гібриди, які ми сіємо при вирощуванні в теплицях і в відкритому ґрунті. Тобто вони підходять і туди, і туди. Звісно, є хто раніше, в теплиці треба раніше, є хто пізніше. Про це зараз поговоримо. Так, поїхали. Нагадую, що є агронавчання, є разові консультації, і на сайті teamagro.com через Google знайти ви можете. По баклажанам. У нас вирощували ми колись в теплицях баклажан від компанії Enza Zaden, називається гібрид Десант. На сайті Enza Zaden Ukraine ви можете зайти і про нього дізнатися більше інформації. Гібрид достойний, він має такі грамів, в принципі, як тут описується, він такий є. Звісно, він може трохи більше рости, 250-300 грамів, і далі буде підсумок по гібридах, хто з них більший, хто з них менший. Тобто гібрид реально стресостійкий. Бували випадки, коли там якісь там то низькі температури, то гради проходили, і він таки все одно витягував, таки через не хочу, коротше, він давав результат. Тобто такий гібрид, котрий стресостійкий явно, тобто він давно є і він отримає гарні позиції. Він непогано таки витягується в довжину, він такий, я б сказав, не пузатий цей гібрид. Якщо подивитись фото, які тут є, в принципі, перші плоди, перші хвилі врожаю, він доволі темний по вигляду стає. І тут питання, наскільки це його стресостійкість цього баклажану дозволяє йому бути в кольорі, наприклад, коли пізні збори в осінню. Більшість баклажанів втрачають колір. Десант, він не є лідером по темноті, серед трьох, він не є лідером темно таким, але в нього товарний гарний вигляд по плодах. Наступний гібрид – це гібрид від компанії Kloss, це Казімір. Я знаю, ви його вирощуєте, він, мабуть, лідер ринку. До речі, тут фото не найкраще в нього фото, але за ним таки помічали. Зверніть увагу, це такий кінчик такий, буває зелений. Якщо ви не на мережі супермаркетів продаєте, то це не є проблема. Цей кінчик такий зелений, там, де він десь потерся або щось таке, ми помічали в Каховці. Не тільки в нього, але тут сказати, що в нього такого нема, ну, це буде неправда. Казімір, він серед всіх найтемніший. На фото може бути різний, але серед всіх найтемніший. Тут 670 грамів, тут реально його перетримали, при такому перетриманні там у нього вже буде насіння, що можна його жарити і лузати. Але реальна його вага товарна. Тут, як ми побачимо, 300 350 грамів він буде. Це, до речі, з Радінська. Фермер вирощував Константин, гарні результати він мав по баклажану. І цей баклажан з теплиці. Колір найтемніший. Звісно, не враховуючи осінь. На осінь більшість баклажанів втрачає колір. А ранні вони такі чорні, прямо, ну, черніє чорного цей баклажан. В нього нема, до речі, ось тут при з'єднанні нема шипа, тобто його збирати не боляче. Але, як і всі баклажани, він виділяє пилок, при якому у більшості людей, не у всіх, а у більшості є алергія, і не всі хочуть його збирати і вирощувати. Це баклажан Казімір. Сказати, що він стійкий до хвороб? Ні. До кореневих хвороб він не стійкий, але і не перший хворіє. Мабуть, серед трьох буде третій гібрид найстійкіший. До хвороб, котрі через листя, до хвороб, котрі на плодах, в ньому проблем ніколи нема. Єдине, що його треба вчасно збирати, і тоді буде з ним все гаразд, щоб не перестоювала, не переростала насіння на насіннева камера, котра потім може впливати на якість і реалізації. Мабуть, серед усіх він найдорожчий Казімір. І як для компанії Kloss, Владимир Юг це такий доволі сильний лідер, тобто його прям шикарно, що відібрали. Підходить як для закритого, так і для відкритого ґрунту. З мене на агросупроводі він, мабуть, займає лідируючі позиції, але ми всі три вирощуємо. І Десант, і Казімір, і наступний гібрид від компанії TriXfan, це третій гібрид Анатолія. Подивимось його ближче, як він виглядає. Він може бути і темним, але я б не сказав би, що він лідер за кольором. Серед трьох він, мабуть, буде на третьому місці. Але це гарний колір, я не сказав би, що це такий без кольору гібрид, що з ним щось не так за кольором. Він себе нормально показує в умовах відкритого ґрунту. В теплицях тут є одна поправка, з досвіду свого скажу, з практичного. В теплицях на ранню продукцію. Казімір, Десант, класно, все шикарно, питань нема, це ранній гібрид. Анатолія — це гібрид, він не ранній, він десь буде середній, тобто він буде на днів 7-10 пізніше за Казімір і Десант. Це означає, що частіше ми його використовуємо в відкритий ґрунт. Коли, наприклад, нема насіння Казіміру, нема насіння Дестану, ми обов'язково беремо Анатолія. Або коли ми ще порівнюємо ціни на насіння, тобто він зазвичай більш доступніший, цей баклажан. В нього плоди ростуть більш такі циліндричні, тобто без капель. Він може рости, ну, він може переростати, тобто коли насіння не перероще, коли товарна якість по насінню гарна, на мою думку, Анатолія буде перше або друге місце по розміру, тобто він буде найкрупніший. Внаслідок того, що він трохи пізніше, на 7-10 днів, він дає крупніший плід без переростання насіння, тобто він такий більш плечастий, такий, більш такий грубіший. Якщо подивитися, він такий, ну, більш такий циліндр, нема такого видовженої такої тендітної талії. То в нього сильніша рослина, тому що коли гібрид середнього терміну достигання, він сильніше розвиває рослину. І ймовірна врожайність у нього буде одна із лідіруючих. Але для теплиці Казімір Десант я би ділив площу навпіл. Для відкритого ґрунту великої різниці немає. Якщо ви під тунелі, то Казімір гарно під тунелі. Якщо просто без укриттів, то я би Анатолію теж би приділяв увагу. Тобто, щоб мене правильно зрозуміли, це непоганий гібрид. Дніпропетровська область ми Анатолію багатенько вирощуємо. І, до речі, з ним, з Анатолієм, найменше проблем по захворювань кореневих. Є, зустрічаються, але найменше. Чому, на мою думку, це так відбувається? Тому що це гібрид від компанії TriXfan. Там, в принципі, ті, хто відбирають в Україні, і ті, хто виробляють гібриди за кордоном, селекціонери, в принципі, в темі і розуміють, що вони роблять, тобто, що попало завозити, винаходити не будуть. Тому гібрид достойний для відкритого і для закритого ґрунту. Для закритого лише враховуйте, що є такі, котрі будуть раніше. Якщо, в принципі, у вас буде баклажан на опалюванні, то ну, все одно 7 днів це не така велика проблема. Взагалі, на мою думку, якщо ви можете збирати і у вас немає алергії на пилок баклажану, то баклажан – це одна з найрентабельніших серед таких культур, як огірок, томат, перець і баклажан, то баклажан буде на першому місці. Це з практичного мого досвіду я кажу інформацію. Тобто, що було на практиці. На практиці з 2019 року я знайомий з баклажаном в теплиці. У мене на цьому каналі ви можете подивитися, знайти відео там подалі на 21, на 20 рік перемотати. Там є інформація, як його підв'язувати в теплиці. Це теж знімав в Радінську у гарного фермера, який добре вирощував баклажани. І також десь там є інформація про кореневі захворювання. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк і вибирайте правильні гібриди. Є і інші гібриди, котрі не гірше, але нема досвіду роботи з цими, ну, з іншими гібридами. Якщо там є у якоїсь турецької компанії гібриди гарні, і інші треба пробувати. Тому будемо дивитись, будемо спостерігати. Зараз шукаємо гібрид, котрий, якщо ви таки знаєте, якщо почав давати врожай з там кінця, з травня, і він росте вдовгу, і щоб на осінь не втрачав колір. При загущенні, при переростанні, щоб не втрачав колір. Якщо такі ви знаєте, то було би супер. Дякую.